Минулого вівторка чотирьох угорських студентів Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці II викликали до місцевого військкомату для звірки даних. Така процедура є обов'язковою для всіх громадян України, однак згідно із законом студенти вишів, як і викладачі, мають відстрочку від мобілізації. Усі четверо угорських студентів мали дійсні документи про відстрочку та надали їх у Берегівському РТЦК та СП. Незважаючи на це, їх утримували протягом 36 годин, посилаючись на необхідність повторного проходження військової лікарської комісії. Хоча, зрештою, їх відпустили, проблема не зникла. Усі четверо знову отримали повістки на понеділок і вівторок цього тижня.
A múlt héten beszámoltunk arról az esetről, amikor a toborzóközpont négy egyetemi hallgatót több mint 24 órán keresztül fogva tartott.
На минулому тижні ми повідомили про випадок, коли ТЦК утримувало студентів університету більш ніж 24 години. Це сталося всупереч тому, що студенти мали діючу відстрочку.
Történt ez annak ellenére, hogy érvényes halasztással rendelkeztek.
Представники ТЦК прокоментували випадок тим, що молоді люди мали пройти військову лікарську комісію.
A hatóság magyarázata mindössze annyi volt, hogy a fiataloknak át kellett esnie a kötelező orvosi vizsgálaton.
Але відповідно до законів, утримання молодих людей та змушення до проходження ВЛК є протиправним.
A törvények szerint azonban a fiatalok benttartása és orvosi vizsgálaton való részvételük erőltetése jogszerűtlen volt, ami miatt a toborzó központ ellen az érintettek feljelentést tettek.
Через це студенти подали на ТЦК заяву до поліції. Сьогодні зранку двом з чотирьох молодих людей знову потрібно було з'явитись до ТЦК, і цього разу їм не дозволяли взяти з собою ані мобільні телефони, ані документи і не дозволили присутність адвоката.
Ma reggel a négyből két fiúnak újra meg kellett jelennie a toborzó központban.
Це чергові порушення прав, через які студенти знову написали заяву на ТЦК та цілком правомірно відмовилися від процесу узгодження даних.
Ezúttal sem a telefonjukat, sem az irataikat, sem az őket kísérő ügyvédet nem engedték bevinni magukkal.
Ми вимагаємо, щоб територіальний центр комплектування дотримувався закону і припинив переслідування чоловіків призовного віку, які мають чинну відстрочку.
Ezek újabb jogsértő visszaélések, ami miatt másodszor is feljelentést tettek, és jogosan megtagadták az adategyeztetési kötelezettséget.
Ми вимагаємо, щоб Національна поліція України розпочала розслідування цієї справи.
Követeljük, hogy a toborzó központ tartsa tiszteletben a törvényeket és fejezze be a halasztással rendelkező katonakorú férfiak megzállását.
Також закликаємо Європейську комісію переглянути стан верховенства права в Україні, адже те, що сталося, суперечить європейським цінностям.
Követeljük, hogy az ukrán rendőrség indítsa el az ügy kivizsgálását. Követeljük továbbá, hogy az Európai Bizottság vizsgálja felül a jogállamiság működését Ukrajna esetében, hiszen a történtek az európai értékek lábbal tiprását mutatják.
Товариство угорської культури Закарпаття звернулося з офіційним листом до міністра оборони України, уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Закарпатської обласної військової адміністрації з вимогою невідкладно розслідувати вищезгадані незаконні дії.
Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség ismét tiltakozását fejezi ki.
Товариство угорської культури Закарпаття знову висловлює свій протест, адже Берегівський РТЦК та СП і надалі застосовує неправомірні дії щодо студентів Закарпатського угорського університету.
A beregszászi járási szakkiegészítő parancsnokság ugyanis továbbra is jogsértő eljárásrendet alkalmaz a második Rákóczi Főiskola Egyetem diákjaival szemben.
Протягом минулого тижня до ТЦК викликали кількох студентів для уточнення даних.
Az elmúlt hét folyamán jó néhány diákot adategyeztetésre hívattak be, majd az adategyeztetés után négyőjüket nem engedték ki a beregszászi TCK épületéből, 36 órán át jogtalanul tartották őket fogva, és kötelezték őket érvényes halasztási dokumentumok mellett a katonai orvosi vizsgálatra.
Після цього чотирьох студентів не випускали з будівлі Берегівського РТЦК. Їх протиправно утримували там протягом 36 годин. Також, попри наявність діючих документів про відстрочку, їх зобов'язали пройти ВЛК. Після того, як студентів нарешті випустили, вони отримали чергові повістки. Вони, виконуючи вказане в повістці, прибули до Берегівського РТЦК та СП, але їм заборонили скористатися правовою підтримкою адвоката і хотіли забрати від них мобільні телефони.
Ezek után, miután szabadon engedték a hallgatókat, újabb behívót kaptak, és ennek eleget téve az új behívóval felkereste őket az illetékesekhez fordult.
На сьогоднішню дату повістки отримали ще кілька студентів університету. Товариство угорської культури Закарпаття протестує та звернеться у відповідні органи.
Úgy gondoljuk, hogy egy Európai Unióba igyekvő államban a törvények betartása, illetve a jogállamiság az rendkívül fontos.
Ми вважаємо, що в країні, яка прямує до Європейського Союзу, дуже важливо, щоб були дотримані всі закони та принципи правової держави.
Після інциденту, що стався ще на минулому тижні, місцевий військкомат у своїй заяві заперечив факт утримання студентів і назвав свої дії законними. Представники ТЦК стверджували, що хлопці раніше не проходили медкомісію, тому мають зробити це зараз. Проте це не пояснює правомірність нових повісток.